Де сховалась справжня балтійська чарівність? А пам'ятаєте з всесвітньої історії, що у 15 столітті існувало таке собі Велике князівство Литовське,
під яким були не тільки частини країн Балтії та Східної Прусії,
а й Польща, Білорусі, України і частина Оркостана. Територія князівства була величезна. А зараз же це маленька країна, яка налічує всього 106 міст, і жодне з них не мільйонник. Литва – це як маленька версія Європи, тільки без натовпів і з кращою кавою. У мене була змога подивитись деякі міста Литви, і ви не уявляєте, скільки краси ховається в цій країні. Вулиці Вільнюса – це суміш старовинної магії й кавового аромату, який тягне тебе просто в серце старого міста. А в Тракаї замок стоїть прямо посеред озера. Виглядає так, ніби його малював художник. Ще додам, в Тракайському районі в більшій частині живуть караїми, чорноокі нащадки хазар, які в минулому були завезені князем Вітовтом з Криму. Ось так, друзі. Саме Литва першою сказала СРСР «дякуємо, але далі ми самі». Тому, окрім булочок з корицею, тут пахне ще свободою. Природа там чиста, спокійна, така, що хочеться просто сісти біля озера і забути про все. До речі, озер там багато. А якщо ви любите країни, де історія зустрічається з теплим людським ставленням, тоді додайте Литву у свій список подорожей. І, до речі, якщо ви хочете бачити більше подорожей у своїй стрічці, ставте вподобайку і підписуйтесь на мою сторінку.